Земля і мира, прийми молитви наша. Небесної Отця, помилуй нас. Яко ти єдин святий, єдин Господь Ісус Христос, во славу Бога Отця. Амінь.
Повсякдень благословим Тя і восхвалим ім'я Твоє во віки віков.
Сподоби, Господи, в день сей, без гріха сохранитися нам.
Слава Ісу! Слава Ісу!
Навіки Богу.
Господи Боже, Отець наш,
І хвальне прославлення ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповав на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас
Тату, то щезник?
Господи,
Іванчику, в церкві немає щезника, немає сатани. Сатана є серед людей. Он, он, бачиш, він Богу гроші віддає, а у бідної людини душу виймає.
Пробави милость Твою
<laughs>
відущимся.
Ви, старці, ви під церквою мали би сидіти, а не в церкву йти.
Облиш свого невпинно, Петрику.
Як же так?
Най
Петрику, не
Нічого,
сказиться їхній
треба.
най вийде.
рід пустий.
Не треба, Петрику, не треба. Прошу тебе, заклинаю тебе, Петрику, не треба.
Тебе кажу тобі.
Це ж святе місце, Петрику, прошу тебе, в люди добрі, допоможіть, Боже мій.
Облиш, а ну, облиш, кажу тобі.
Шлях би їх трафив. Онуфрію, відплати, відплати їм!
Уб'ю.
Вони образили нашу родину, Онуфрію, скоріше!
Уб'ю його мерзо. А відчепись від мене, сам знаю, що робити маю.
Скоріше, скоріше, Онуфрію, відплати, відплати їм!
В святому місці жебраки.
У, шлях би їх трафив.
Ганно, Любо, це треба зробити.
Петрику, не треба, Петрику, вони лихі люди. Петрику, облиш, вони погані люди, Петрику.
Треба.
Заклинаю тебе, прошу тебе, Петрику, не треба усі гадюка, гадюка, гадино.
Сатана, сатана за всі образи наші. Це сатана!
Петрику, прошу тебе, заклинаю тебе сином нашим, дитиною Іваном.
Пусти мене, пусти!
Ай!
А!
О!
Дійшов на гусати, батьки сина
Марічко! Де ти?
Забирай,
Онуфрію, тікай скоріше!
воду
забирай мерщій дочку і до воза.
Марічко! Мамо! Донечко моя, де ти?
дати. Я руку сина
Мамо! Марічко!
а дочка на неньку, брате сестру прохожає, нічкою темненьку, кров і воду проливали,
Нічого, в мене є другі, майліпші.
різали, вбивали,
Нині купили мені нову запаску, постоли і мережені капчури.
та й гріхами Божими.
Я ся обую файно, та й буду дівка.
А я вмію грати в данцівку.
А чого ти б'єшся?
А чого коло нашого возу стояла?
А чого твій батько б'ється?
А не мій перший почав.
Твій.
Ей, Петрику любий, ей, сусідку найдорогий.
Ей, братчику мій дорогий, на кого ти нас лишив? На кого ти свого Іванка лишив?
Ей, Петрику наш любий, ей, ков ти погану смертечку пішов.
Братчику мій дорогий, на кого ти тільки діточки залишив, братчику мій дорогий, як тебе вороги з світа зігнали, ти хоч і собі хатку смутну вибрав.
На кого ти лишив свою діточки, ей, Петрику дорогий, ей, сусідку наш любий, ей, ков ти погану смертечку пішов. Ей, якби тобі ще на світі жити, а ти вже не живий.
Ей, братчику мій дорогий, на кого ти свою долечку лишив?
Ей, Петрику наш любий, ей, Петрику наш дорогий.
Ей, братчику мій дорогий, як ти нас усіх засмутив, яку ти собі хатку вибрав, братчику наш дорогий.
Ей, ей, Петрику, сусідці був добрий, як тебе вже не стало.
Боже, Петрику, мій дорогий, на кого ти мене лишив? Будь прокляті гутенюки! Пошли на них, Боже, чуму, а на худібку загибель. Петрику, мій дорогий, на кого ти лишив нашого маленького Іванка?
Стій! Не бійся! Як ти звати?
А тебе зовуть Іванко.
Звідки знаєш?
А я куди ягнят?
Хм, а я кутаю жовтаню і голубаню.
Хімка в нас муку вкрала.
Яка?
Та що відьма?
Петрику, мій дорогий, на кого ти мене лишив? Будь прокляті гутенюки! Боже, пошли на них чуму, а на худібку загибель. Петрику, мій дорогий, на кого ти лишив мене й нашого маленького Іванка?